Як небувале дивне диво, усіх вразила новина, що торгувать в буфеті пивом ведмідь призначив кабана. Весь ліс обурено шумів, це ж не буфет уже, а хлів. Почувши скарги й нарікання, розпорядився той ведмідь: ви кабана відправте в баню або духами окропіть. Кабан півдня купався в бані, тер наждаком себе у ванні, його духами облили, ще й меду випити дали. Пропали марно всі старання, не помогли ні мед, ні баня. Кабан, вернувшись у буфет, приніс ті ж самі аромати. Чого ж від нього ще чекати? Це ж вам кабан, не букет. Мораль складається негарно, але підтверджена цілком. Купайте, мийте регулярно, деріть піском і наждаком, вітріть всі знаки і відзнаки від голови до самих п'ят, але ніколи з комуняки уже не вийде демократ.